Вітаю. От скажіть, як одна єдина кістка десь там у самій основі нашого хребта може бути одночасно і, скажімо, ключовим архітектурним елементом, що тримає нас вертикально, і водночас якоюсь містичною печерою, що приховує, як кажуть, могутню дрімаючу енергію?
Угу. Дуже влучне питання.
Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися, заглиблюючись у матеріал із книги Тіаса Літтла «Йога тонкого тіла».
Так, ми говоримо про сакральний криж. І це, власне, унікальне дослідження, бо воно поєднує, здавалося б, непоєднуване.
Сучасну анатомію і давню містику.
Саме так. У книзі «Криж» – це не просто кістка. Автор називає його цілим водним світом нижньої частини хребта. Це наш центр ваги і водночас вмістилище такої первисної енергії.
Мета на сьогодні
Спробувати відчути, як ці два світи, анатомічний і містичний, переплітаються всередині нас.
– водний світ. Звучить дуже інтригуюче. Гаразд, давайте почнемо, мабуть, з фундаменту. Чому криж такий важливий з суто, скажімо так, інженерної точки зору?
Джерело використовує дуже красивий образ «замковий камінь».
Як в арках.
Так, в класичній романській арці це той центральний камінь угорі, що тримає всю конструкцію. От криж виконує абсолютно ту саму функцію в нашому тілі.
Тобто він розподіляє вагу.
Він вклинюється між тазовими кістками і передає всю вагу тулуба, рук, голови вниз на ноги. Всі сили знизу вгору, зверху вниз, все проходить через нього. Це, ну, буквально точка збірки.
Ага. Тобто якщо цей замковий камінь нестабільний,
То вся арка, вся конструкція тазу.
може просто похитнутися.
Саме так будь-яка асана в йозі, навіть найпростіша, починається зі стабільності крижа. Його положення визначає поставу в цілому.
Зрозуміло. Це такий собі мовчазний диригент.
Так, диригент нашої постави.
З архітектурою розібралися. Але ж джерело називає його печерою. Це такий різкий перехід від інженерії до чогось таємничого. Що ж там усередині?
І ось тут ми, власне, і переходимо до тонкого тіла. Увігнута передня поверхня крижа, оця печера, в йозі вважається місцем спочинку богині змії Кундаліні.
Тієї самої первісної енергії.
Так, яка дрімає, згорнувшись клубком, і чекає на пробудження. Автор, до речі, проводить цікаву паралель із китайською міфологією.
З драконом?
Еге ж, але не з воднодишним, а з водним. Дракон там – це символ довголіття, витривалості. І ця асоціація з водою, з глибиною і пов'язує криж з назвою глави «Водний світ».
Дракон, що охороняє скарб. Класичний образ. Що за скарб він стереже в основі нашого хребта?
Скарб – це наша прихована життєва сила, прана. І отут джерело робить дивовижний стрибок від міфу до е, відчутної фізіології.
Як саме?
У багатьох азійських зображеннях дракон тримає в пащі перлину. Автор припускає, що це метафора дуже поширеного тілесного патерну.
Якого саме?
Напруга в крижах майже завжди йде пліч-опліч із несвідомою напругою в щелепі.
Зачекайте, це цікаво. Я думаю, кожен відчував це стискання щелепи під час стресу. Тобто ви кажете, що є прямий фізичний зв'язок.
Так, це називають крижово-щелепним зв'язком. Коли ми в стані «бий або біжи», м'язи тазу і щелепи напружуються інстинктивно. Це, знаєте, древній рефлекс.
І цей дракон, що стискає перлину?
Стає хронічним у багатьох людей, блокує вільний потік енергії. У тексті ще згадується інша істота – макара.
Це хто?
Щось на зразок крокодила, водної потвори. Вона теж охороняє вхід до центрального каналу хребта, якраз на рівні крижа.
Знову образ древньої рептильної сили.
Так, яка стереже доступ до чогось важливого.
Отже, цей охоронець стереже не лише символічну енергію, а й цілком реальні фізичні структури, як криж функціонує, скажімо, як центр керування.
Він діє як така собі складна мікросхема. Через отвори в крижі виходить величезне сплетіння нервів до ніг, до тазових органів.
І найбільший з них – сідничний нерв, так?
Так, у тексті його поетично названо Маханаді, тобто «велика ріка». І це не перебільшення, щоб ви розуміли масштаб. Він може бути товщиною з великий палець.
Ого! Тоді зрозуміло, чому проблеми з ним настільки болісні. І цей потік, мабуть, легко порушити з віком, коли все, ну, костеніє.
На жаль, так. І це одна з ключових проблем. Йдеться про рухливість у крижово-клубових суглобах.
Там, де криж з'єднується з тазом.
Саме так. Це не дуже рухливі суглоби, але там має бути ледь помітний, але критично важливий мікрорух. З віком ці суглоби можуть буквально зростатися. Так, автор посилається на анатомічні дослідження на трупах. Вони показують, що часткове або повне окостеніння цих суглобів – це, ну, досить поширене явище.
І до чого це призводить на практиці?
До того, що в книзі називають дерев'яною ходою.
Ага.
Тобто ноги, таз, крижі – все рухається як один суцільний негнучкий шматок. Втрачається амортизація, кожен крок – це жорсткий удар по хребту.
Це можна побачити на вулиці щодня, справді.
Так.
Ми говоримо про важливість постави, але сучасне життя, години за комп'ютером. В книзі є якась назва для цієї пози офісного працівника.
Є і дуже дотепна сутула асана.
Сутула асана. Чудово.
Це, звісно, іронія, це поза хронічного сидіння. Коли ми сидимо, зсунувшись на стільці, таз нахилається назад і природній вигин попереку.
Не трим. Випрямляється.
Так.
І це створює величезний тиск на міжхребцеві диски. Це прямий шлях до протрузій та гриж.
І яка ж протидія цій неминучій сутолосанії?
Повернення до природних вигинів. Найпростіше – це бхуджангасана, поза кобри.
Кобра.
Так. І будь-які хвилеподібні рухи хребта, як от кішка-корова. Автор підкреслює, що такі рухи діють як помпа.
Помпа.
Вони буквально закачують поживні рідини в міжхребцеві диски, які ж не мають власного кровопостачання. Це, знаєте, як полити суху губку. Вона знову стає пружною.
Ми обговорили те, що всередині крижа, але в книзі також йдеться про енергію, яка тече звідти. Згадується сила під назвою Апана. Що це таке?
В йозі є концепція п'яти життєвих вітрів або пран. От апана ваю – це низхідний потік.
Несхідний.
Так, він керує всіма процесами виведення з організму – дефекацією, сечовипусканням, ну всім, що має вийти. Це енергія заземлення, звільнення.
І де її центр?
Її фізіологічний центр – це товста кишка, яка анатомічно ніби обіймає криж спереду, тому будь-який рух крижа стимулює її.
І ось тут, здається, починається найцікавіше. Джерело проводить прямий зв'язок між товстою кишкою та легенями. Зачекайте, це ж дивовижно. Тобто проблеми з травленням можуть буквально обмежувати дихання?
Так. І в цьому краса підходу тонкого тіла. Він показує зв'язки, які неочевидні для західної медицини.
І яка ж тут логіка?
Логіка така. Апана – низхідна енергія, та прана – висхідна, що пов'язана з диханням. Це дві протилежні, але взаємозалежні сили, як два поршні.
Якщо один застряг?
Угу. Інший не може рухатися вільно. Коли апана заблокована, наприклад, через закреп, товста кишка напружена. Ця напруга через діафрагму передається вгору і обмежує простір для легень. Дихання стає поверхневим.
Тобто, щоб глибоко дихати, потрібно спершу?
Налагодити травлення.
Саме так. Автор навіть стверджує, що будь-яка практика йоги має починатися з усунення заторів унизу, інакше повноцінна робота з праною просто неможлива.
А що для цього рекомендується? Особливо пози за скручуванням. Вони буквально вичавлюють товсту кишку, стимулюючи її і вивільняючи потік апани.
Тобто скручування – це не лише для гнучкості хребта.
Це для звільнення дихання.
Ця ідея взаємозв'язку вражає, і цей зв'язок, я так розумію, не зупиняється на легенях.
Він іде аж до самої маківки. І це підводить нас до однієї з найглибших концепцій у книзі краніосакральної динаміки.
Краніо – сакральною.
Так, від краніум – череп і сакрум – криж. Це два полюси єдиної системи.
Вони з'єднані твердою мозковою оболоною, таким собі міцним рукавом уздовж усього хребта.
А всередині?
А всередині головний та спинний мозок, які буквально плавають у спинномозковій рідині.
Тобто всередині нас є замкнена рідинна система.
Абсолютно, і вона не статична. Криж здійснює ледь помітний ритмічний рух. На вдиху він трохи нахиляється вперед, на видиху – назад.
І цей рух щось робить.
Він діє як помпа, помпа, що забезпечує циркуляцію цієї спинномозгової рідини вгору вниз. Вона омиває, живить і захищає всю нашу центральну нервову систему.
Неймовірно.
У тексті є сміливе припущення, що саме цю життєдайну рідину давні йоги могли метафорично називати амрітою.
Божественним нектаром безсмертя. Тобто, коли вони говорили про нектар, вони могли описувати цілком реальний фізіологічний процес.
Цілком можливо.
Це ж змінює все. Це переводить містику в площину відчутної біології.
Так.
І аналогія продовжується. Джерело порівнює всю цю систему – криж, мозок, рідину – зі стеблом водяного лотоса.
Як це?
Подібно до того, як стебло лотоса плаває у воді, наш спинний мозок плаває у рідині всередині хребта. А ледь відчутний рух крижа, як легка течія, підтримує цей потік нектару аж до квітки головного мозку.
А коли криж заблокований?
Вода в стеблі застоюється. Коли він вільний, потік відновлюється. Отже, давайте підсумуємо. Крижець – це, ну, значно більше, ніж просто кістка. Це замковий камінь нашої структури.
Так.
Це містична печера, де дрімає енергія кундаліні. Це помпа, що качає життєво важливу рідину до самого мозку. І від його стану залежить наша хода, травлення і навіть глибина дихання.
Абсолютно вірно. І мені здається, головний висновок такий. Розуміння крижа через цю подвійну призму анатомії та метафори дозволяє встановити значно глибший зв'язок із власним тілом.
Тобто йдеться не про механічне виконання вправ.
Ні. Йдеться про спробу відчути ці тонкі потоки, цей водний світ середні нас. Це перехід від простого виконання до глибокого проживання своєї практики.
І наостанок така думка для роздумів. Джерело прямо пов'язує напругу в крижах із напругою в щелепі.
Так, цей зв'язок ключовий.
Тож наступного разу, коли під час стресу відчується оце несвідоме стиснення у щелепі, можливо, варто запитати себе, а що насправді відбувається в самій основі мого хребта? Яка первинна древня енергія там зараз утримується і чого вона чекає?